Існує безліч причин обожнювати літо, одна з них поява сезонних овочів, фруктів і ягід, які відрізняються дивовижним смаком і корисним складом. Саме час запасатися вітамінами на рік вперед, а робити це можна двома способами: щодня включати в свій раціон свіжі плоди і робити смачні заготовки на осінь і зиму. Kitchen Map зібрав в одному огляді цінні поради, які допоможуть вам запастися вітамінами на осінь і зиму. Згадуйте сонячний час, правильно насолоджуйтеся сезонними овочами, фруктами і ягодами прямо з літа, використовуйте найсвіжіші плоди. Важливе правило для приготування смачних, корисних і безпечних для здоров'я заготовок – потрібно використовувати свіжі і якісні плоди. Деякі думають, що раз плоди будуть консервуватися, то їх свіжість не грає великої ролі і використовують злегка лежані овочі і фрукти. Так чинити не варто, чим свіжі інгредієнти для заготовок, тим краще. Уважно огляньте плоди, перш ніж приступати до процесу консервації. Відкладіть в сторону все лежані овочі і фрукти, а також ті плоди, які в якихось місцях починають темніти і гнити, вони для консервації не підходять. Ретельно мийте плоди. Всі плоди, які ви збираєтеся перетворити в заготовки, необхідно ретельно промити під проточною водою. Неважливо, що саме ви вирішили приготувати, мити необхідно і огірки, і помідори, і сливи, і абрикоси, і полуницю, і болгарські перці. Такі запобіжні заходи допоможуть очистити плоди від забруднень і пилу і підготувати їх до консервації. В результаті вони будуть зберігатися довше і краще. Після миття фрукти, овочі, ягоди і зелень потрібно гарненько просушити. Для цього розкладіть їх рівним шаром на паперовому рушнику або серветках і залиште на деякий час. Коли волога повністю випарується, можна приступати до консервації. Переконайтеся, що все стерильно, як правило. Заготовки поміщають в банки. Це окрема історія, якій необхідно приділити максимум своєї уваги. Якість ваших солінь, варення джемів і овочевих сумішей буде залежати не тільки від свіжості плодів, але і від стану посуду, в якій вони зберігаються. Банки повинні бути стерильні, для цього необхідно їх правильно підготувати, звичайно ж. Банки для заготовок повинні бути в ідеальному стані, на них не повинно бути тріщин, сколів, щербинок та інших дефектів. Всі вони стають небезпечним порталом для бактерій. В тріщинах вони розмножуються в кілька разів швидше, у випадку з заготовками це небезпечно. Тріщини і відколи можуть перетворити соління і варення в небезпечний для здоров'я продукт. Стерилізувати банки можна різними способами: парою в киплячій воді, мікрохвильовці, в духовці і навіть в посудомийній машині. Вибирайте той, який подобається вам найбільше. Найпопулярніший спосіб стерилізації банок з заготовками в каструлі з киплячою водою. Його використовує більшість господинь. Як стерилізувати банки в каструлі з киплячою водою? На дно каструлі необхідно помістити рушник, Дерев'яну дощечку або тканинну серветку, на них необхідно поставити банки, накриті простерилізованими кришками. Закочувати банки не потрібно, каструлю ж потрібно наповнити гарячою водою. Температура повинна дорівнювати температурі заготовок. Перепад температур небезпечний, якщо температура буде відрізнятися, банки можуть лопнути. Враховуйте особливості продуктів, різні продукти консервують по-різному, щоб приготувати максимально смачні і корисні заготовки, важливо враховувати особливості обраних вами продуктів. Так вам вдасться зберегти максимум смаку і корисних властивостей в складі овочів, фруктів, ягід або зелені для заготівлі фруктів і овочів. Солінь, лечо, варення, джемів. Використовуйте мінімум харчових добавок. Консерванти збільшують термін зберігання, але їх надлишок може навпаки його зменшити і привести до змін смаку і складу заготовок. Так, роблячи заготовки з фруктів, використовуйте поменше цукру, а заготовлюючи овочі, не перестарайтеся зі спеціями і оцтом. Лимонну кислоту і зовсім краще не використовувати, а замінити на натуральний лимонний сік. Правильно наповнюйте банки, поміщати заготовки в тільки що простерилізовані банки не слід, спершу їх необхідно висушити. Банки повинні бути не тільки ідеально чистими, але й сухими. Зовсім не обов'язково прискорювати цей процес усіма силами. Досить поставити банки шийками вниз на тканинну поверхню, відпрасовану з обох сторін, і почекати. Додатково ви можете промокнути банки для заготовок пропрасованою тканиною. Краще для цих цілей використовувати чисту лопатку або вилку, а не руку. Інакше ви зможете випадково занести в стерильну банку бактерії. Температура банок повинна відповідати температурі заготовок. Коли банки висохнуть, вони, звичайно, охолонуть, щоб повернути їм потрібну температуру. Поставте банки в духовку на кілька хвилин і прогрійте, намагайтеся заповнювати банку під кришку. Тобто максимально, чим менше повітря залишиться в банку, тим нижча ймовірність того, що почнеться окислення або інші небажані процеси, а значить, ваші заготовки довше будуть залишатися смачними і корисними. Після банки необхідно повторно стерилізувати. Повторна стерилізація практично нічим не відрізняється від первинної, але банки не потрібно перевертати, а ще між ними також потрібно розмістити тканинну матерію. Вода повинна бути такої ж температури, що і заготовки всередині банок. Закручувати кришки на даному етапі не потрібно, тільки після стерилізації. Використовуйте секретні інгредієнти, щоб ваші заготовки зберігалися якомога довше і не втрачали при цьому свій смак і користь. При їх приготуванні використовуйте секретні інгредієнти. Вони допоможуть продовжити термін придатності ваших солінь і варення.
тобто виступлять в ролі своєрідного консерванту. До таких інгредієнтів відносяться дубові, вишневі і смородинові листя. Вони не тільки допоможуть довше зберегти поживні речовини в заготовках, але і додадуть їм цікаві гастрономічні нотки, а ще можна використовувати їх для збереження текстури і форми овочів. Просто помістіть листя між плодами в самій банку. Заморожуйте ягоди правильно. Ви можете заморозити на осінь і зиму не тільки овочі і фрукти, а й ягоди. Вам вдасться зберегти максимум корисних і поживних речовин, які допоможуть вам підняти імунітет, коли почнуть вичерпуватися літні запаси вітамінів. Інтуїтивно все здається очевидним і простим, але є кілька секретів, які важливо знати, щоб заморозити ідеальні розсипчасті і, що найголовніше, дуже корисні ягоди. Вам буде потрібно деко або піддон, пергаментний папір, пакети або контейнери для заморозки і, звичайно ж, мікс з улюблених ягід. Ягоди необхідно добре промити і висушити, потім видалити у ягід все зайве, хвостики, черешки і кісточки. Після викладіть ягоди на деко рівним шаром і відправте в морозилку на мінімум 4 години. Розфасуйте заморожені ягоди по пакетах або контейнерах, зберігайте в морозилці до 3 місяців. Не забудьте про зелень і трави. Ви можете заморозити не тільки овочі, фрукти і ягоди, а й зелень і трави. Мало хто це робить, і даремно, у зелені міститься величезна кількість вітамінів і поживних речовин, які виручать вас і подарують вітамінний заряд, коли сезон закінчиться. Заморожену зелень можна додавати в супи, салати і другі страви. Вся користь в ній зберігається, зелень заготовити просто її. Також потрібно вимити і просушити на паперовому рушнику, потім порубати і викласти в контейнери або пакети на застібці. Зберігайте зелень у морозильній камері. Зберігайте заготовки при низьких температурах. Спершу заготовки необхідно остудити, вони повинні остуджувати плавно, якщо різко помістити їх в контрастну температуру, то заготовки можуть зіпсуватися. Відразу після приготування оберніть готові банки ковдрою і залиште остуджувати в перевернутому вигляді на пару днів. Поступово банки можна розкривати, а потім і зовсім прибрати ковдру. Зберігання заготовок – ще один важливий момент, на який варто звернути увагу. Неправильне зберігання може вплинути на склад продукту і навіть зробити його небезпечним для здоров'я людини. Врахуйте, що місце для зберігання заготовок має бути темним і прохолодним. Продумайте заздалегідь, де ви будете зберігати соління та інші делікатеси, щоб це не застало вас зненацька. Коли ви вже приготуєте їх, високі температури небезпечні для домашніх заготовок, уникайте їх. Оптимальна температура в приміщенні повинна бути не нижче 10 градусів. Перед вживанням обов'язково перевіряйте зовнішній вигляд банок. Роздута кришка, На жаль, говорить про те, що вміст банки зіпсувалося, ні в якому разі не їжте такий продукт. Не бійтеся експериментувати, існує безліч варіантів домашніх заготовок. Експериментуйте і шукайте нові улюблені поєднання і смаки. Обов'язково спробуйте заготовки з наших оглядів консервування перців, корисні поради, 3 рецепта консервування баклажанів, кілька порад, 2 рецепта, 5 кращих заготовок зі слив на зиму, що приготувати з груш на зиму, 5 рецептів, що приготувати з яблук на зиму, 3 рецепта, 3 способи, як заготовити гриби на зиму.